Чи дійсно на Луганському напрямку військові РФ масово кидають власні позиції через втрати і погане забезпечення?
Забезпечення у них дійсно погане, бо п'ятірка пентаклей – це карта жебраків, тобто дійсно погане забезпечення. Але я не скажу, що вони прямо масово тікають, прям це скоріше стосується якихось пажів, тобто якогось молодняка. Здебільшого вони там все-таки знаходяться у стані сімки жезлів, тобто в оборонній позиції, ніж прям втікають. Втікає молодняк.
Чому країни-союзниці України пропонують ремонтувати стару військову техніку замість того, щоб надавати нову?
Питання у грошах і у виробництві. Швидше і дешевше відремонтувати танк, на нього є комплектуючі запчастини, чим виготовляти новий танк, якого просто немає.
Чи мають росіяни доступ до секретних даних з саміту НАТО у Вільнюсі?
Не в повному обсязі, якісь частини, але я б не сказала, що це прям уся інформація, чи якась суперзначна її частина. Ні.
Навіщо до України завітали представники вищого керівництва Світового банку?
Перевірка домовленостей, перевірка якогось диявола. Це завжди контракти, це завжди вимоги, це завжди домовленості. Отака от ця історія. Заради цього, заради перевірки домовленостей.
Чи буде використовуватися більше бюджетних коштів на потреби війни замість благоустрою чи фінансування культури?
Якийсь результат ми отримаємо позитивний із останнього скандалу. Він привернув увагу. Дійсно, якось ситуація зміниться з цим, але я б не сказала, що це прям вау, ніфіга собі. Тобто все одно ми будемо з вами споглядати намагання якихось недолугих тендерів, все одно воно буде фігурувати, але якийсь результат все-таки позитивний, якась частина, він буде, а це вже, я вважаю, якби для першого такого моменту, да, соціального обурення, це вже гарний результат, що у цього дійсно є взагалі якийсь позитивний результат.
Цей день настав. Друзі, ми розпочинаємо наш великий шлях у вивченні таро. Мій перший офіційний курс таро запущено. На вас чекають 3 блоки та майже 20 відео, практичні навички з використання таро, розуміння карт та їх комбінацій, розбір конкретних розкладів та багато іншого. Вас точно порадують адекватність та простота подачі інформації. А по завершенню ви отримаєте сертифікат, який стане вашим ключем для подальшого вивчення мистецтва таро. Якщо ви давно цікавилися тарологією, але не розуміли, з чого почати навчання, це ваш шанс. До зустрічі на курсі.
Чому в ГУР стверджують, що загроза диверсій на ЗАЕС не зменшується?
Тому що володіють інформацією, яку надав світ. Скоріше за все, це якісь супутникові знімки чи якась така історія, яка підтверджує, що ситуація кардинально не змінилася.
Чи допустять росіяни представників МАГАТЕ до ЗАЕС, щоб оцінити стан даху та сторонні предмети, які там знаходяться?
Не бачу поки перспективи на допускання МАГАТЕ. Не бачу і не бачу, щоб це суттєво повпливало. Якось вони будуть тягнути час, скоріш за все, навіть комусь платити для того, щоб те саме МАГАТЕ сказало, що там нічого немає. Ну, коротше, все це проходить по трійці мечів, дуже навряд чи.
Чи відмовиться Іран постачати дрони Росії через санкції, які запровадили в Європі проти цієї країни?
Я б сказала так, тепер це робити відкрито ще набагато важче. Тобто вони не відмовляються від передачі РФ дронів, але тепер із-за оцього санкційного тиску це їм робити важче, ніж було до того. І обсяг, і кількість, ну, типу, стає меншою. Ну, коротше, тут якби зменшується, із-за тиску зменшується динаміка передачі.
Чому Польща виступає категорично проти експорту українського зерна в Європу?
На жаль, це якби наш мінус. Це у нас люди, які відповідали за перемовини та комфортність цін і оці всі історії, це вони зробили ставку на демпінг цін на території Європи в цілому. Там не тільки Польща обурена. Тому що ті умови, за яких Україна вирішила гнати зерно в тій кількості, вона демпінгує внутрішній ринок і витісняє, коротше, постачальників самого внутрішнього ринку. І замість того, щоб нормально і комфортно домовитися, наші почали тиснути, пішли ва-банк, і ми маємо тепер, що маємо. Тобто це некомпетентність ділової розмови з нашого боку. І це наша, на жаль, проблема. Ну, типу, тому така от історія.
Чи підуть в ЄС та США на поступки Росії, щоб подовжити зернову угоду?
Дуже навряд чи. Із тих пунктів, які озвучує Ерефія, можлива поступка тільки по якомусь одному пункту, не більше того. І цей пункт не є таким прям значущим. Тобто це, скоріш за все, не SWIFT, не якась така історія. От, і на них навпаки тиснуть з приводу їх обмеження у морі. Знову питання про Босфор.
Чи нададуть країни-союзниці України супровід суден зерном в Чорному морі?
В мене вже неодноразово випадало, що зернова угода наступна, і її реалізація буде якась хитра. І, можливо, тут мова не скільки про супровід, бо в мене тут з супровідом таке. Це скоріше задіяння інших кораблів на вивіз нашого зерна. От воно поки більше в такому ключі. Тобто не ми пливемо. До нас припливають, забирають наше. Да, ми ділимося якимись грошима за це, да, тобто, ну, це така собі, ну, якби угода з двох сторін, щоб всім було вигідно. Але пливуть не наші кораблі, щоб обезпечити. Оце більше ймовірний варіант.
Чи будуть знайдені альтернативні варіанти транспортування українського зерна сухопутними коридорами?
Зараз для нас це питання важка ноша, тобто там намагаються домовитися, але перспектива на створення якогось сухопутного коридору, вона дійсно є, вона проходить по шуту, вона буде оновлена, це буде новий якийсь варіант. От, головне, щоб наші не почали знову, вибачте, за сленг, бикувати і не згадали ті можливості, які їм будуть надавати.
Чи становлять серйозну загрозу українським портам ракети «Онікс», якими росіяни обстрілюють південь?
На жаль, із-за оніксів дійсно є проблема, і проблема немала, бо випадає трійка мечів, да, це особливо те, що стосується людських жертв. І, ну, на жаль, так, якби є проблема у ракетах.
З чим пов'язані масові арешти цивільних в окупованому Маріуполі?
Вони бояться ударів по окупованому Маріуполю. Вони затримують усіх тих, хто може потенційно вести подвійну гру. Вони чудово розуміють, що до них летить вісімка жезлів, тобто це буквально карта ракетного обстрілу, яка спрямована на сімку мечів для ворога і на п'ятірку мечів для ворога. Тобто це ножі в спину і втрата певного ресурсу. Вони шукають усіх тих, хто так або інакше може хоч якось навести і дати інформацію, куди саме треба бити українському війську.
Чому європейські союзники почали говорити про те, що навчання військових ЗСУ має відбуватися на території України?
Ой, тут все вкупі. Тут і умови, і задіяння, і фінансове питання, і стратегічно якесь військове питання, і час, і, коротше, тут все вкупі, тут ця історія складається із дуже багатьох факторів.
Чи вдасться звільнити Бахмут та околиці від окупантів до кінця серпня?
Я скажу так, ми побачимо результат по Бахмуту та околицям до кінця серпня. Я поки не можу сказати, що він буде 100% стосуватися того, що ми повністю звільнимо Бахмут і повністю звільнимо околиці, але якийсь позитивний результат ми на кінець серпня з того напрямку мати будемо.
Чи вдасться подолати спротив Угорщини в питаннях створення фонду підтримки армії України?
По Орбану і так відбувається певний тиск, і цей тиск над ним працюють, і ми побачимо результати цього тиску.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.